Наш тобі місце, яке завжди Підходьте, народ Божий, я довго не буду сьогодні вас тримати, щоб ви не переживали, бо я теж на роботі лишив людей. Дівчата, підходьте в круг, вставайте, ми будемо починати, щоб я не кричав, бо співати. Я не встиг. Підходьте, молодь. Я вона має працювати на... Пацани, можете до нас. Співати вмієте. Лонь, робіть круг, вставайте сюди, Лонь. Лонь, ближче вставайте, робіть круг. Добре. Слава Ісусу Христу! Дуже гарно. З першого разу. Хочеться сказати, ну, ну не знаю, повторяти ще раз, ну давайте добре, ще раз. Налаштуємо наші вуха і серця на радіохвилю Бог і прославимо Його так, ніби ми вже в хорі в небесних ангелів, там в небі, і ми стоїмо і дивимося лице до лиця нашого Бога. І нам кажуть: слава Ісусу Христу! І хай Бог вас, якому ви зараз віддали славу, благословляє своїм потрійним благословінням. Нехай благословить вас духовно, фізично і так само фінансово, що не є мало важним. Нехай діти ваші не хворіють, близькі, рідні будуть завжди поряд, і ви любили їх, і вони би любили вас. Нехай той Бог, якому ви тільки що щойно віддали славу своїми словами, ви знаєте, кому ви віддали, живому Богу, нехай той Бог простить вам всі гріхи ваші і всі прогріхи ваші, якщо ви вірите в Ісуса, прийняли Його по вірі, ви отримаєте благодать по милості, по милості Божій.
Амінь. А это ты потом в YouTube, да? Зачем? Та як проповідь? Ну, то ти пхаєш то в YouTube і потім люди смотрять, дивляться.
Бо тільки Божа милість дає нам благодать, ловить всіх вас і всіх нас, таку вуличну церкву, живу церкву на Пороховій вежі.
Зачем? Я не хочу. Я не боюся, я просто не.
Хай благословить тих діток, тих спортсменів, які слухають, музикантів, які прославляють, пташок, які так само славлять Бога своїм співом. Бо написано, все творіння славить Бога. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Добре. Молимося. Господи, Отець Небесний, я дякую Тобі за цей чудовий день, який Ти даєш нам, що в цьому дні може бути прославлене ім'я Твоє. Дякую Тобі, Господь, за ім'я Твоє під небесами, яке вище від всіх імен. Дякую Тобі за Сина Твого Ісуса, який постраждав за нас на хресті, заплатив за наші гріхи і викупив нас з рабства гріха всіх тих, хто покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце як Спасителя.
Дякую тобі за Ісуса, за Ішуа, яке його справжнє ім'я. Дякую тобі за те, що ти живий Бог, єдиний Бог і святий Бог. Отець Небесний, благослови нашу Україну, благослови наших воїнів, благослови, Господи, наших рідних, близьких, нас всіх благослови духовно, фізично і фінансово. На славу Тобі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. І дзвони Єрусалима починають наше з вами, Коля, чудове зібрання. Зібрання в ім'я Ішуа, зібрання в ім'я Христа. Ви знаєте, я хочу сказати такі гарні слова, але сьогодні вони не будуть дуже втішними. Коли я завжди говорю, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі, чи живі, чи здорові, всі родичі Христові. І ми завжди з вами кажемо дуже часто, так всі живі, так всі здорові, но сьогодні ми кажемо, не всі живі, і не всі, не всі живі, і не всі здорові. Сьогодні ми говоримо, дякуємо Бога за Марію Бейжу, яка приходила сюди, яка слухала Слово і в п'ятницю покинула свій земний шлях і відійшла у вічність. Я пам'ятаю її з першого разу, коли прийшов сюди, вона одна з найперших підбіжала, плакала і каже, я хочу покаятись, я грішна. І це на Люблінській, та, ну неважно, важлива суть. Вона підбіжала і каже, я хочу покаятись, я грішна. І вона плакала, молилась до Бога, бо вона знала, що нагрішила в цьому житті. Але вона й розуміла, що тільки Ісус Христос, живий Бог, може простити її гріхи, бо Він забрав їх на себе. Хто пам'ятає її, вона така маленька ростом, вона не була ще досить старша людина. Їй було всього п'ятдесят чи п'ятдесят один рік. Я не... п'ятдесят шість, п'ятдесят шість років. Вона могла ще жити, жити, але Бог, Бог відмітив її життя так, таким чином. І головне, розумієте, суть, коли вона відійшла, я хочу вірити і впевнений, що ці зібрання тут, живі зібрання не даремні, бо я вам неодноразово кажу, ті, хто покаялись і прийняли Ісуса за свого Спасителя, не вмирають, а переходять від смерті до життя і мають вічне життя. Я вітаю вас, друзі, що ви слухаєте Боже Слово, живе Слово. Нехай воно буде живим, і хай воно буде живим і діяльним у ваших серцях і у моєму серці. Бо коли прийде момент, коли ми з вами будемо покидати цей світ, це може статися раптово. Пам'ятайте, тільки Ісус Христос, один Спаситель, Ісус Христос, ім'я якому Єшуа, Ісус Христос, Віддав за вас і за мене своє життя. Ісус Христос один помер і воскрес в тілі. І Він каже, немає іншої дороги. Мені дуже приємно, що в середу чи коли вас питали, який золотий вірш Біблії, бо мені часто говорять, що там твоя вулична церква на Пороховій, вони нічого не знають, не розуміють. Я кажу, а ви запитайте. І вас запитали, який золотий вірш, і багато з вас в середу сказали Івана три шістнадцять. То, що ми з вами неодноразово вчили і говорили, так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав на світ Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в нього, не загинув, але мав життя вічне. Наскільки Бог полюбив нас з вами, що Він віддав Ісуса. Наскільки Бог полюбив нас з вами, що каже вулична церква на Пороховій вежі, прославляйте Христа, не ображайте один одного, не матюкайте один одного, бо тоді не унаслідуєте царство. Дивіться, як Марія Бейза, вона відійшла, покаялась. А уявіть собі, якщо би постійно перебувала би в гріху і не встигла би покаятися, якщо б не встигла покаятись, то й не війшла би в царство. Послухайте, як Бог любить вас. Він дає вам можливість. Хто може грати для Христа, грай. Хто може співати для Христа, співай. Не стидайся, не бійся. Хто може говорити про Ісуса, говори, тому що Він єдине спасіння. Хто може звіщати і показувати ділами Ісуса Христа, показуй, незалежно в якому ти віці, як цей хлопчина, чи як ми з вами, ми є листи, листи Ісуса Христа. Але не забувайте, на все прийде розплата. І якщо ви не покаєтесь і не приймете Його єдиного як свого Спасителя, ми з вами можемо відійти в будь-який момент. Люди вмирають на війні, школярі вмирають, старші вмирають дуже швидко. Недавно тринадцятилітня дівчинка померла. Послухайте, пам'ятайте про Ісуса, пам'ятайте про покаяння і про благодать, яку дає Бог. Цар Давид, він нагрішив, він вкрав собі жінку Вірсавію. Цар Давид, він подивився і взяв, зіслав жінкиного чоловіка до того Вірсавії на війну, щоб його вбили. Давид згрішив, його вбили, він взяв Вірсавію, і потім до нього приходить пророк Натан і розповідає історію про Давида тільки в другому лиці, і каже, що зробити з таким? Він заслуговує смерті.
Він каже, це ти, це ти, який вбив цю овечку, ти вбив Урію, чоловіка Вірсавії, і забрав собі дружину. Що робити Давиду? Іти і просто вмирати. Бо своїми ділами він не заслуговує прощення. Але дивлячись на Бога, він розуміє, що він грішний, і він розуміє, а тепер увага, що тільки Божа милість, слово основне, милість, милість не по ділам вашим. Ви не заслуговуєте прощення, і я, а по милості Бог милуючий дає нам прощення, милуючий Бог. І тільки милуючий Бог прощає нам наші з вами гріхи. І Давид плаче, падає на коліна, весь в попелі і каже, прости мене, Отче, я згрішив, я вбив Урію, я взяв чужу дружину, я не заслуговую прощення. Прости, прости, небесний батько, зараз тут Ісус. Подивіться, ви його маєте бачити. Він тут є, відчуйте його серцем, просто мовчи можна. Повірте мені, я відчуваю, він дивиться, і там, в глибину серця, він бачить мої і ваші з вами гріхи. Ісус Христос дивиться, чи ми будемо себе вести, як цар Давид, чи ми будемо каятись в прощенні, чи будемо прославляти Творця. Амінь. Сьогодні у нас є чоловік, який хоче прославити Бога піснею, а ми з ним приспівом, якщо у нас вийде, поспробуємо. Це буде у нас така, ви знаєте, є професійні хори, професійні групи прославлення. Ну ми вулична церква, вуличне зібрання. Я молився, і от чоловік підійшов і каже, я хочу попробувати. І ми будемо прославляти на тому рівні, на якому дає нам Господь. Привітаємо, брат, добре. Тільки голосу так, щоб ви чули. Пісня на п'ятдесятий псалом про царя Давида, який згрішив, як я розказував, і просив прощення. Брат Володя грав в Римо-католицькій церкві, допомагав там в прославленні. Він грає на трубі, але це новий інструмент для нього. Він хоче спробувати, як вміє.